А дуже сильно вплине на ситуацію, чи Зеленський піде на вибори, чи не піде. Навіть не стільки вплине Залужний піде, не піде. А от Зеленський, і з точки зору його майбутньої траєкторії, життєвої, політичної, це критично вплине на парламентські вибори, наприклад. Чи Зеленський піде, чи не піде. Причому одна справа піде, програє, один результат, піде, виграє, інший результат. Не піде, вибор, абсолютно третій результат для того, як політична сила Зеленського зможе себе спозиціонувати на виборах парламентських. Я, наприклад, схильний вважати, що Зеленський ще не прийняв рішення. Я певен, що його команда дуже хоче, щоб Зеленський йшов на другий термін. Я розумію, що Зеленський до останнього буде залишати інтригу і навіть демонструвати готовність іти, бо без цього утримати команду неможливо. Першими з корабля завжди біжуть щурі. А в електоральному розрізі політичному щури – це ті, хто будуть шукати собі інші поручі, пароплавчики, кораблики, вітрильники, що завгодно, як тільки зрозуміють, що вони на Титаніки. І відповідно, якщо президент говорить, що я не йду на наступний термін, яке прізвище цього президента не було, він перетворюється в той момент в кульгаву качку для значної частини своїх же прибічників, які мають амбіцію далі залізти в парламент, якісь там посади тощо. І вони розуміють, все, треба домовлятися з кимось, треба шукати інший центр сили, треба будувати собі свою альтернативу.